Сьогодні у нас пройшов курс видалення татуажу лазером. Я скажу так, що я готуюсь завжди до навчань, придумую якісь цікавенькі моменти, там, щоб ви бачили різні пігменти, як видаляються, різні підходи, там, цікаві вправи. Як тобі подобаються такі інтерактивні заняття, от, щоб це було, ну, не просто стандартно, а так от різноманітно?
Ну, по-перше, мені дуже сподобалось, що у компанії Prime Laser іде підготовка в декілька етапів. Не відразу ти приходиш, не розуміючи нічого, і ти слухаєш тренера, ти отримуєш теоретичний матеріал, ти отримуєш відеоуроки, ти протягом якогось часу готуєшся, щось читаєш.
Угу.
І коли ти приходиш вже сюди, то тренер дає тобі ще новішу інформацію. Тобто ти вже начитався, ти вже думаєш, що ти щось знаєш, але ти розумієш, що ти приходиш сюди і ще більше тобі розповідають. І це круто.
Так, ми ж робимо, знаєте, типу, інформація спочатку одним слоєм лягла, потім ми додали до неї ще раз практичні, практичні, потім наша підтримка Ліга Prime і так далі, постійний ваш розвиток, бо наші учні – то наша гордість.
Супер. Мені подобається, що а, були такі практичні моменти, постійно десь моменти із життя. Ми розбирали, е, дякую вам, Юлія, що ми розбирали постійно на е, реальних е, людях, на реальній вашій роботі, з тим, що ви зіштовхнулися, що у вас були там різні варіанти з різними зонами, і як ви виходили з цих ситуацій.
Мгм.
І це круто, тому що ти потім, коли приїжджаєш додому, починаєш працювати, тобі треба буде зіштовхнутися з цими проблемами, які ви вже пропрацювали і знаєте, як з них краще виходити.
Так, бо лазерне видалення – це не про шаблонні стандарти, це про правильний алгоритм в голові. І саме цьому ми вас навчаємо, щоб ви могли зорієнтуватись в будь-якій ситуації, працювати з будь-якими випадками і отримувати класні професійні і безпечні результати.
Супер. Я думаю, що якщо в мене будуть питання, я буду <laughs> першочергово звертатися до вас. А якщо будуть ще питання стосовно а, якихось ще варіантів оснащення, то буду звертатись до компанії. А, і мені подобається, що у вас постійно ще працюють люди, які допомагають слідкувати за станом лазера.
Це, знаєте, це взагалі в нас типу як all inclusive. Ви потрапляєте на all inclusive, і тут для вас все. Типу, бо ми працюємо для вас, щоб ви були максимально задоволені, бо ми зацікавлені в вашому класному результаті.
Ну, це коли купуєш класну машину і розумієш, що ще декілька років <laughs> її обслуговують, да, професійно.
Так, <laughs> і ти такий все. <laughs> Да, да, так.
Ну, щось типу того.